В ефірі Одеського державного телебачення «Новини факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. 10 листопада розпочинається другий етап очищення влади. Про це на засіданні Кабінету міністрів у середу, 5 листопада, повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Він нагадав, що відбулася перша хвиля звільнення високопосадовців на виконання закону про очищення влади. Тепер друга хвиля по всіх органах державної влади і управління, в тому числі правоохоронних органах. Арсеній Яценюк повідомив, що з 10 листопада будуть створені відповідні комісії, проведені перевірки, за результатами яких будуть прийняті рішення про звільнення з органів державної влади, управління та правоохоронної системи осіб, які підпадають під дію закону України про очищення влади.
По всім органам державної влади і управління, в тому числі по всім правоохоронним органам, з 10 листопада створення відповідних комісій і проведення перевірок та прийняття рішень про звільнення з органів державної влади і управління і правоохоронної системи осіб, які підпадають під дію закону України про очищення влади.
Центральний бюджет не буде направляти кошти в ті території Донецької і Луганської областей, які контролюються терористами. Водночас уряд буде постачати туди газ і електроенергію, аби не допустити гуманітарної катастрофи. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на засіданні уряду в середу 5 листопада. Голова уряду повідомив, що за розрахунками Міністерства фінансів, Міністерства економічного розвитку і торгівлі та Державної казначейської служби загальний обсяг дотацій Донецькій області з центрального бюджету за всіма рівнями фондів становить 37 мільярдів гривень. По Луганській області загальний обсяг дотацій з центрального бюджету, щоб закрити місцеві бюджети і всі соціальні фонди, становить 19,8 мільярда гривень. Арсеній Яценюк наголосив, що позиція уряду полягає в наступному. До того моменту, доки території Донецької і Луганської областей будуть контролюватися усілякими самозванцями, центральний бюджет не буде туди відправляти кошти. Водночас, підкреслив голова уряду, для всіх місцевих жителів нараховуватимуть всі пенсії, соціальні виплати і пільги.
До того моменту, доки території Донецької і Луганської областей будуть контролюватися всякими самозванцями, центральний бюджет не буде туди відправляти кошти. Уряд терористів фінансувати не буде, самозванців і проходімців.
Щодо долі людей, також я офіційно заявляю, всі пенсії, всі соціальні виплати, всі пільги нараховуються для кожної людини.
В Одесі громадські діячі, юристи та правозахисники разом обговорювали тему необхідності люстрації в Одеській області. Під час круглого столу кожен з них мав можливість поділитися власними думками щодо процедури очищення влади. Водночас учасники заходу одностайно погодилися із тим, що наразі перелік осіб, яких необхідно люструвати, є замалим. Причиною тому є недостатня кількість фахівців, які б змогли перевірити всіх кандидатів. Тому представники обласного люстраційного комітету, а також правозахисники пропонують юристам приєднуватися до них, аби прискорити процес люстрації на Одещині.
Мы будем вам благодарны, если вы действительно составите списки и по тем представителям управления юстиции, которые контролируют различные направления юриспруденции, это не только арбитражные суды, да, и исполнительная власть, но и исполнительная, да.
Исполнительная служба, и регистрационная, достаточно.
И я вот сталкиваюсь по жизни с нотариусами, так там вообще люди плачут, воют, я не знаю, насколько это правда, но говорят, что их обложили налогом, и они ежемесячно платят дань. Вот такие факты, если вам известно, нужно вскрывать, открывать, не бояться этого, потому что уже никто не сможет сохранить эту взяточническую систему, которая существовала при Януковиче.
І до інших тем. Сьогодні вранці жителі Шкодової гори перекрили дорогу в Сухий порт. На акцію протесту зібралося кілька десятків людей, деякі прийшли з дітьми. Учасники акції протесту розповіли, що в їх будинках досі немає опалення, майже кожен день відключають електроенергію. Щоб звернути увагу міської влади на свої проблеми, люди зважилися перекрити проїзд в Сухий порт. Тепла немає, світло відключають щодня, буває на всю ніч. Нічого не говорять, а у всіх маленькі діти. От і перекрили дорогу, каже місцева жителька Олена. Вже через кілька хвилин після початку акції на дорозі утворився затор із великовантажних машин і легковиків. Протестуючі пропускали тільки маршрутки. Акція тривала приблизно 2,5 години. До мітингувальників приїхали представники Суворовської райадміністрації, пообіцяли, що тепло в їх будинках з'явиться через кілька днів. Сьогодні питання безкоштовного проїзду пільговиків є одним з найбільш актуальних. За статистикою, кожен четвертий мешканець Одеської області має пільги на проїзд в громадському транспорті. Яким саме транспортом і як часто пільговики можуть ним користуватися, у наступному сюжеті.
Кожна людина, яка має пільги на громадський транспорт, повинна обов'язково знати свої права, аби не бути введеною в оману. Начальник відділу персоніфікованого обліку та надання пільг Одеської ОДА Олена Філіпова розповіла, на кого саме і в якій мірі поширюються пільги.
Согласно закону Украины про статус ветеранов войны, гарантии социальной защиты, ветераны войны, а к ним относятся у нас инвалиды войны, участники боевых действий и участники войны. Также лица, на которых распространяется действие этого закона, это члены семьи погибших или умерших ветеранов войны. Также особы, которые имеют особые заслуги перед Родиной. Это наши герои Советского Союза, полные кавалеры Ордена Славы, награжденные четырьмя и более медалями.
Також Олена Філіпова зазначила, яким саме транспортом можуть безкоштовно користуватися пільговики. Люди, які мають особі нагороди, жертви нацистських переслідувань, інваліди війни першої і другої групи, мають право безкоштовного проїзду один раз на рік залізничним, водним або повітряним шляхом.
Лица, имеющие особые заслуги, жертвы нацистских преследований, инвалиды войны первой и второй группы, предоставляется право бесплатного проезда один раз в год туда и обратно железнодорожным, водным или воздушным транспортом и междугородним автомобильным транспортом. А инвалиды третьей группы и сопровождающие лица инвалидов первой группы имеют это право с 50% скидкой.
Інша категорія пільговиків – чорнобильці. За словами Олени Філіпової, люди, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, також мають право на безкоштовний проїзд в громадському транспорті.
Чернобыльцы первой и второй категории, дети, которые признаны инвалидом вследствие Чернобыльской катастрофы, а также дети умерших чернобыльцев первой и второй категории, имеют право бесплатного проезда в городском транспорте.
Нагадаємо, що також пільги на проїзд мають пенсіонери, чиновники, депутати, працівники правоохоронних і силових структур, інваліди та діти з багатодітних родин. Олена Філіпова вважає, що в сьогоднішній скрутній економічній ситуації потрібно прив'язати пільги до рівня доходу громадян. Тобто, якщо людина спроможна оплатити проїзд, пільги можуть бути частково скасовані. Валентин Блях, Владислава Приходько, Факти.
Днями президент України підписав закон, що дає змогу використовувати раніше закуплені вакцини БЦЖ, які не могли застосовуватися з огляду на закінчення терміну їх реєстрації. Як повідомили в обласному управлінні охорони здоров'я, починаючи з березня поточного року, медики не мали права використовувати закуплені вакцини, адже сертифікація на них не була подовжена. Відтепер, коли імунобіологічні препарати стали придатними до використання згідно закону, первинне щеплення і ревакцинацію мають зробити тисячам дітей по всій Україні.
19 тисяч дітей на Одещині не отримали вакцинації БЦЖ, починаючи з березня поточного року. Таким чином, ані новонароджені, ані ті, що потребували ревакцинації, не були прищеплені від туберкульозу. Більш ніж півроку знадобилося українським парламентарям, аби дійти згоди і все ж поновити сертифікат на життєво важливу вакцину для дітей. Однак і зараз проблему не можна вважати остаточно вичерпаною.
Та вакцина, которая есть в области, а ее у нас на сегодняшний день 3,5 тысячи, это мало, мы понимаем, она будет использоваться в родильных домах. То есть все одесситы, которые родились вот сейчас, начиная с 5 числа, они получат вакцину БЦЖ в родильных домах.
Щомісяця на території Одеської області народжується від 2100 до 2300 немовлят. Отож наявної вакцини БЦЖ не вистачить на всіх. Обласне управління охорони здоров'я вже направило листа до міністерства з проханням надати більшу кількість препарату.
После того, как мы прививаем ребенка в роддоме, мы берем и прививаем детей в поликлиниках в возрасте до 2 месяцев, потому что этим детям не надо, если семья благополучная, ребенок здоров, не надо делать пробу МАНТУ, соответственно, с нормативными документами. Все дети старше 2 месяцев будут вакцинированы после проведения и получения отрицательной пробы МАНТУ.
Питання ревакцинації міністерство відклало до кращих часів, до проведення централізованих закупівель. Чи заслуговують маленькі українці на здорове дитинство, вирішуватимуть у Верховній Раді. Майя Жакова, Владислава Приходько. Факти.
На звільнених в ході АТО територіях велике значення має проведення патріотичних заходів серед місцевого населення. Бард часів Майдану Зиновій Медюх є одним з тих людей, хто проводить подібні акції. Тож, як живуть люди на підконтрольних силам АТО територіях Донбасу очима патріота України в наступному сюжеті.
Майданівський бард Зиновій Медюх на прізвисько Зеник приїздить в зону АТО, аби зіграти свої патріотичні пісні дітям у школах, бійцям Національної гвардії, простим мешканцям Сходу України. Розповідає, що настрої на звільнених територіях серед місцевих жителів неоднозначні, але проблема вирішальна. На Одещині не вперше, задоволений місцевими правоохоронними органами та населенням, яке все більше розуміє, що Одеса – це Україна.
В Одесі вчора спеціально їздив вже вечором, ну, не вечором поїхав, хотів подивитися, як то Прусія марширує туди, прусський марш, і так уважно ходив. Ну, я зрозумів, що по кількості працівників Міністерства внутрішніх справ, я зрозумів, що прусський марш не состоявся, і вже, слава Богу, мені вже легше. От, що все ж таки в Одесі це вже Україна, яка не допускає таких проявів, за які можна садити сміливо на 10, 15 чи 20 років.
Зиновій Медюх розповів, що на Донбас приїздить з диском, на якому нараховується близько 20 пісень власного авторства. Пише про все, що в його душі, про козацтво, Майдан, Україну. Каже, що головне подати свою творчість щиро, не зважати, заплатять тобі за виступ чи ні. Головне – ідея, яку потрібно донести до слухача.
Це пісні з Майдану, тут переважно це ціла програма, де є там 19 пісень. Ось, і це всі авторські речі, які і про Карачун, і про Майдан, і про Козаків, де треба, якщо це, і про горіла шина палала і тому подібне. Тобто все це, що ми прожили на Майдані і частково, що прожили зараз в АТО.
Зиновій Медюх вірить, що попри всі проблеми в країні, схід і захід духовно залишаться разом. Потрібно лише пережити ці скрутні часи. Вважає, що по-справжньому Україна боролася за своє існування аж 300 років назад, і тепер історія повторюється.
Слава Богу, що там є ті люди, які знайшлися, от видають ту книжку, видають, зробили той фільм, що тільки от ще війська пішли, буквально там ще ями не засипані, мости ще зіри, а вони несуть вже презентацію по клубах, по селах і несуть і презентують оту історію. І асфальтом закатали на 100 років, бетоном позасипали, териконами позасипали шахтами. Вони відкопують, витягують, кажуть, от, стоп, от ми. 1918 рік, от ми. 100 років пройшло. І оце от вселяє надію, і це говорить про те мені особисто, що їдь. І ми разом це треба робити. І тоді дійсно схід і захід разом, і разом ми переможемо.
Про що будуть написані наступні пісні Зиновія Медюха, залишається лише здогадуватися. Але це залежить в першу чергу від українського народу, адже пісні барда повністю віддзеркалюють ситуацію в країні. Валентин Блях, Владислава Приходько, Факти.
16 листопада – День працівників радіо, телебачення та зв'язку України. До професійного свята медійників відкрилася виставка полотен ветеранів Одеського обласного державного телебачення.
Лілія Іванівна Соколова, відома в Одесі художниця, до того ж ветеран державного телебачення. На Держкомтелерадіокомпанії жінка пропрацювала 55 років. Незадовго до професійного свята медійників миткиня разом із Олександром Соколовим та своїм колегою Володимиром Расторгуєвим влаштували зустріч своїх друзів, всі тих, які, починаючи з 1958 року, під одним дахом трудилися над створенням декорацій для передач обласного телебачення. Родзинкою зустрічі став стенд з іменами колег Соколової та світлинами тих часів.
Я собрала тех художников, которые с нами работали, со мной лично, о которых я знаю, сказать о них, рассказать, какие они были, что делали в определенный период времени.
Понад 30 імен, і за кожним з них творчий шлях, своя історія. Наприклад, Василь Омельянович Волошин прийшов на телебачення в далекому 58-му. Прийшов з театру. Роботу з телевізійниками згадує як найкращий період своєї творчості.
Когда давали задание, давали сценарий, надо согласно сценарию разрабатывать эскизы. Мы делали за сутки, делали передачу в эфир. А художнику очень много было заданий. Даже, например, если передавали песню об Одессе, то надо было написать Потемкинскую лестницу. За 2-3 дня всю Потемкинскую лестницу величина вот такой вот, 4 на 7.
Святковий тон зустрічі колег обласного телебачення задала виставка полотен Соколових та Расторгуєва. Декілька десятків картин, натюрмортів, портретів, ескізів на різну тематику прикрасили стіни будинку медпрацівників. Як зазначив на відкритті експозиції Володимир Расторгуєв, картини на виставку подав всі, які писав впродовж життя. Вірніше, всі ті, що збереглися.
Старые работы не сохранились. Тогда, когда началась эта перестройка, много ушло за границу.
Тогда с деньгами нехватка была, трудновато было, поэтому много ушло туда.
Виставка ветеранів-художників Одеського обласного державного телебачення триватиме впродовж 2 тижнів в будинку медпрацівників на Грецькій. Івана Дерев'янко, Владислава Приходько. Факти.
Робити добро приємно, незалежно від пори року і будь-яких зовнішніх обставин. Та все ж напередодні Нового року це робиться найлегше. Саме у цей час наше серце найбільш відкрите, готове дарувати і приймати тепло. Саме під Новий рік ми з нетерпінням чекаємо на диво і хочемо порадувати ним ближніх. Відчути себе добрим чарівником може кожен. Як саме, знає благодійний фонд «Добрий самарянин», що вже багато років поспіль професійно займається поширенням світлих емоцій.
Вже дев'ятий рік поспіль фонд «Добрий самарянин» проводитиме народні різдвяні гуляння у перші дні Нового року. Готуються до масштабного свята заздалегідь, адже збираються прийняти традиційно велику кількість гостей. Реконструкція віфлеємських подій, фестиваль колядок, смачні частування, конкурси і майстер-класи відбуватимуться, як і у попередні роки, у сквері Гамова.
Это будет вертеп рождественский. Стилистика его такая вот национальная, патриотичная, с колядками, різдвянками. Конечно же, Иосиф с Марией, младенец Иисус. Каждый одессит сможет прийти сфотографироваться в этом вертепе. Сейчас ведем переговоры, чтобы там были звери живые, овечки. Так что, думаем, будет это интересно и маленьким одесситам, и взрослым.
Але ж яке свято без подарунків, говорять організатори, і закликають всіх охочих долучитися до всеукраїнської акції «Збери подарунок сироті». Мешканці п'яти міст України – Києва, Миколаєва, Херсона, Луцька та Кривого Рогу – вже стали активними учасниками соціального проєкту. До спеціальної подарункової коробки можна покласти іграшки, канцелярські товари, приємні дрібниці. Стартує акція 17 листопада.
Суть коробочки в том, что она расскажет и максимально поможет вам лучше ознакомиться с этой акцией. То есть это будет вот указаны числа, когда это будет проходить этот праздник, где будут раздаваться эти подарки. На коробочке указан пол ребенка, его возраст, ну, на который ориентирован этот подарок. Также, что можно положить и ближайший пункт сбора в Одессе. И указана такая вот, может, даже небольшая история Рождества.
Ще одна добра акція «Ялинка бажань». Під фотокартками дітей-сиріт на цьому святковому деревці їхні бажання. Здійснити їх під силу практично кожному.
Вы заметили их желание, там прочитали, там ботинки зимние, очень все просто. Если наши дети уже хотят планшет, там, не знаю, что, вертолет какой-то, то эти дети нуждаются практически в самых элементарных вещах.
Цього року фонд «Добрий самарянин» допомагає ще й дітям військовослужбовців і переселенцям. Не забувають благодійники і про хлопців, що перебувають у зоні АТО. Любов до ближнього – найкраща філософія для складного часу. Майя Жакова, Владислава Приходько. Факти.
Благодійний фонд «Добрий самарянин» з перших днів проведення АТО надає допомогу українським бійцям. Нещодавно благодійники провідали військових на передовій. Зустріли їх зі сльозами на очах. Ситуація там гнітюча і непроста. Якщо запасів їжі у хлопців з блокпосту під Павлополем вистачає, одяг регулярно підвозять, то дійсно бракує їм лише інформації. Про те, що вдома все гаразд, про те, що їхні рідні в безпеці, а рідні міста живуть мирним життям. Задовольнити інформаційний голод та потребу в найелементарніших речах для солдатів під силу багатьом одеситам.
Павлополь, который бомбят каждый день, вот под Мариуполем. Мы именно на этот блокпост ездим. Это 11-й блокпост. И они живут в этих землянках. Они говорят: дайте клеенки, просто клеенки привезите, чтобы мы не месили грязь, чтобы не тянуло с земли. То есть спать практически невозможно. Они, естественно, спальники сырые и холодно. Они просят просто клеенки. Вот купите, привезите рулоны, мы это все заклеим, чтобы мы могли просто находиться в этих блиндажах.
Ви дивились новини «Факти». Вам лише добрих новин, гарного настрою і до побачення.